Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні 10 січня 2025 року. І сьогодні у нас перегляд заміни шестерні робот пилосмок, це Samsung VR30T 80313 W-EV. Samsung це в нас вперше. Багато вже є Philipsів різних, різних китайських пилососів. Це Samsung. В принципі, все схоже між собою, але ж, як завжди, відрізняється розмірами тих шестерень, тих редукторів, які, скажімо, виробник під себе робить для того, щоб відрізнятися від інших. Ну, все просто, звичайний редуктор, звичайний привід, є тут електродвигун підходить сюди, ну і далі в нас вже рухається все через пластикові шестерні, всі вони дійсно пластикові. Псується одна, дві, в кого як кому повезе. Виходить тут колесо, у нас зразу йде шестерню, з цей ми ще нічого не виконали, не робили, ну, потреби не було. Принаймні, далі вже оці шестерні в нас вже всі є. Ну що, як зазвичай, вилітають 1, 2, 3, 5 зубчиків. Яка нагрузка, яка йде на пилосмок, що він там підбирає, зазвичай жіночі довге волосся, якщо замотується, ну і відповідно там багато пилу, бруду, все. Є шестерні одна, друга, третя, тобто все, що необхідно, ми вже зробили. Все є, замінити все доволі таки нескладно, одна, друга, третя, тобто дивитись по тому, як воно у вас там що стоїть. Ну і після того, відповідно, все збираєте. Єдиний момент в тому всьому важливому, це то, що в редукторі обов'язково залишаються залишки тих шестерень, які зіпсувалися, зубчики, кусочки, шматочки пластику, і це треба все якісно вичистити. Все достаєте, навіть якщо у вас одна зіпсована шестерня чи дві, різниці немає. Максимально отою все мастило, яке там є, вам треба вичистити. Вичистити і залізти навіть під то колесо, десь там, щоб нічого не залишилось. Тому що те все залишилось, коли ви накидаєте нової змазки, воно обов'язково вам десь залізе, ущільнить ваші зубчики ваших маленьких шестерень. Бачите, там зубчики ну дуже маленькі. Якщо там така невеличка нагрузка буде така занадто, все, вони вилітають. Тому вичистили, взяли нового мастила. Це може бути звичайний Літол 24, як можна придбати будь-де. Можливо, вже в нас буде мастило, яке ми зможемо запропонувати, таке високотемпературне, тому що Шестерні пластикові, які рухаються, вони обов'язково нагріваються. Подіти теплу нема де, тому що пластиковий корпус, пластикова шестерня, і якщо вона не змащена, то вона абсолютно завжди бере це тепло на себе і, відповідно, руйнується. Цього не має бути. Набиваємо нового мастила, змащуємо все, і тільки після цього вже з новими шестернями все збираємо докупи. Тому ось так. Ці шестерні в нас вже є на цей пилосмок. Будь ласка, можете звертатись, якщо чогось в нас нема, а в такому випадку у вас щось зіпсувалося і ви можете до нас вислати, тому обов'язково вам це зробимо. Ну, про нас компанія, яка займається пластиком вже понад 10 років. Всякі вироби у нас є. Це побутова техніка, автомобілі, іграшки дитячі, медичне обладнання і багато-багато чого цікавого. Зайдете до нас на сайт, в кінці відео він буде. Зможете все переглянути самостійно, телефони менеджерів також. Якщо щось потрібно, будь ласка, звертайтеся. Якщо щось потрібно зробити чи просто купити, ми завжди раді вас чути, раді вас бачити. Контент, якому ми розповідаємо про наші новинки, це канал Cohesa iCan. Можете підписуватись, будь ласка, якщо просто відео було корисне, будемо вдячні за вподобайку. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!